Привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже цікава новина, яка є вкрай концептуальною. Ізраїль розпочав постачання в Україну трофейної російської зброї, захопленої в Лівані та Сирії. Давайте розберемося, що це означає, як це відбувалося і які можуть бути наслідки. Цей тиждень ознаменувався важливою подією. За даними осінт-аналітиків, кілька військово-транспортних літаків вирушили з авіабази «Рамштайн» у Німеччині на авіабазу «Хацерім» в Ізраїлі, а звідти до Жешува в Польщі. Останнє місто вважається центром для майже всієї військової допомоги, що постачається Україні. Але що ж за вантаж вони перевозили? Ізраїль вирішив передати Україні російську зброю, яка була захоплена їхніми військами в Лівані та Сирії. Мова йде про танки, протитанкові керовані ракети, боєприпаси та інше озброєння. Це стало результатом зустрічі нашого посла в Ізраїлі Євгена Корнійчука з заступницею міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель. Під час цієї зустрічі було обговорено можливість передачі захопленого російського озброєння Україні. Це рішення стало дійсно безпрецедентним. Українська сторона ще під час перемовин висловлювала сподівання на позитивний результат. Як не дивно, Ізраїль змінив свою попередню політику. А як було раніше? Ізраїль дотримувався нейтралітету постачання зброї Україні через складні специфічні відносини з Російською Федерацією та стратегічні інтереси в Сирії. Однак ситуація почала змінюватися, і ми це бачимо на власні очі. Можливо, також це реакція на зміну міжнародної кон'юнктури, зокрема з боку Сполучених Штатів. Бо не економікою, не санкціями, тарифами єдиними. До речі, нова адміністрація Трампа ще не оголошувала стійкі плани щодо продовження військової підтримки України. Натомість спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог нещодавно заявив про можливість купівлі зброї для України за рахунок заморожених російських активів. Тож Ізраїль, а ми знаємо відносини Бібі та Доні, цілком може діяти в цьому фарватері. Без сумніву, ці кроки зміцнять позиції Ізраїлю на міжнародній арені, особливо в боротьбі з іранським впливом, який є спільним викликом для і України, і, відповідно, Ізраїлю. Тож ми цілком бачимо серйозну міграцію таку від нейтралітету і перехід до більш активної участі в підтримці України, хоча і обмежено поки що, підкреслюю, трофейною російською зброєю.
Для нашої держави це означає посилення обороноздатності, особливо на тлі затяжної повномасштабної війни з Росією. Таке озброєння не є геймченджером, звичайно, в жодному разі, але не завадить жодним чином українським силам на передовій. Експерти попереджають, звичайно, про можливі політичні наслідки. Ізраїль може стати черговим об'єктом тиску з боку Російської Федерації, їхньої пропаганди, можуть бути певні ускладнені відносини, але я думаю, що Ізраїль точно витримає. Тому цей крок – це не просто передача зброї, а частина складної геополітичної гри. За кожним таким рішенням стоять масштабні політичні та економічні розрахунки. І це показує, що у нашої держави є потенціал для збільшення джерел допомоги. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити нові матеріали про цю та інші важливі події. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк, натискайте дзвіночок. До зустрічі у наступних відео і слава Україні!